Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо неймовірно смачний та незвичайний глазурований окіст. Це блюдо стане справжньою прикрасою вашого святкового столу. Готувати його просто, а результат вас приємно здивує. Отже, поїхали! Для початку нам знадобиться 2 кг варено копченого окосту. Якщо у вас є сире м'ясо, його можна замаринувати в солоній воді з додаванням десертного вина, портвейну або бренді, а також лаврового листа, перцю, гвоздики та варених овочів. Але ми сьогодні використовуємо вже готовий підкопчений окіст, щоб спростити процес. Тепер беремо одну велику цибулину, очищаємо її та встромляємо в неї від 10 до 15 бутонів гвоздики. Це надасть нашому блюду неперевершений аромат. Окіст і цибулину поміщаємо в каструлю. Додаємо 3 лаврових листки та 10 горошин чорного перцю. Тепер вливаємо 1 літр 200 мл напівсухого сидру. Додаємо стільки води, щоб м'ясо повністю покрилося рідиною. Доводимо до кипіння, знімаємо піну, яка з'являється на поверхні. Після цього каструлю краще закрити фольгою та варити м'ясо на слабкому вогні протягом 1,5 години. Поки м'ясо вариться, готуємо глазур. Для цього в невеликій каструльці змішуємо 100 мл сидру, що залишився, та 3 столові ложки коричневого цукру. Варимо цю суміш на повільному вогні приблизно 5 хвилин, поки вона трохи не загусне. Коли м'ясо готове, виймаємо його з каструлі та даємо трохи охолонути. На поверхні окосту робимо неглибокі надрізи у вигляді ромбів. У стики цих ромбів вставляємо палички гвоздики. Це не лише додасть аромату, але й зробить блюдо дуже красивим. Тепер перекладаємо м'ясо на деко для запікання. У середину кожного ромба встромляємо ще по одному бутону гвоздики. Поливаємо м'ясо приготованою глазур'ю та відправляємо в розігріту до 220 градусів духовку. Запікаємо протягом 25 хвилин, поки глазур не стане блискучою та трохи карамелізованою. Зверніть увагу, що сіль у цьому рецепті не використовується, адже м'ясо вже досить солоне завдяки копченню. Ось і все. Наш глазурований окіст готовий. Подавайте його гарячим, нарізаним на порційні шматочки. Це блюдо стане справжнім хітом вашого святкового столу. Дякую, що готували разом зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та залишайте свої коментарі. До нових кулінарних пригод!